Про що будемо говорити? Про те, як можна елементарно зрозуміти точку зору людини, незважаючи на її досвід, незважаючи на її менталітет, незважаючи на її національність, і знайти спільну мову, і домовитися, і організувати співпрацю або просто полегшити собі життя, щоб вас не чіпали. Дуже елементарна техніка. Давайте зробимо зараз чотири кроки. Один, два, рухаємося, три, чотири. Ось так на моїй сесії чотири кроки Perspective Taking. Е, зробимо, і ви будете знати і володіти всіма інструментами. Перша паралель Франція. Я маю призи і подарунки для найактивніших. Приходьте.
Дякую.
Добре, ще. Так. Ще. Так, ще.
Пряме.
Так, ще.
Коротке.
Perspective Taking – це така річ, про яку якраз і сьогодні будемо говорити, яка допомагає нам зрозуміти точку зору іншої людини, щоб знайти, щоб побудувати спільну взаємодію. Ви налаштовані на співпрацю всі. Чому нам складно іноді? Тому що наш мозок, він егоцентричний, він ставить нас всередину всього, що відбувається в нашому житті. А всьому, всім оточуючим він роздає другорядні ролі. І тому, коли ми оцінюємо ситуацію або про щось говоримо, ми в першу чергу виходимо з свого досвіду. Так не може бути, тому що я це робила. Знайомо, чули таке, правда? Е, не получиться, тому що або зроби так, бо я знаю, що це спрацює. Ось це якраз той егоцентризм нашого мозку. Що бачите ви? Кажіть.
Я, чесно кажучи, теж так, мій погляд перелетів. Червона спідниця, пляшка води, вишиванка, сірий костюм.
Бачите ви це?
Ні, не бачу.
Ні. Запам'ятали? Міняйтеся місцями. Знаходьте. Якщо дитина відтворює ту ситуацію, яку ви їй розказали з водою, то це менший бал. Якщо дитина починає фантазувати і уявляти, і прораховувати інші варіанти, то, відповідно, стають більші бали.